От будете їхати на південь чи з півдня по трасі М05 через містечко Умань, дуже вас прошу, прям наголошую, не проїжджайте повз. Це така колиска історичних скарбів і сучасних також. Тут стільки всього цікаво. Ми взагалі їхали на Миколаївщину, але заїхали по дорозі в Умань, в Софіївський парк знаменитий. Побули там всього 2 години, ми так відпочили, так насолодились, але я хочу заакцентувати вас, що Умань дуже красиве, креативне містечко. Є набережна, є алеї, пам'ятник Шевченку. Взагалі архітектура 18-19 століття збереглась. І населення, до речі, Умані 80 тисяч. Тобто це місто було і столицею козацтва. Тут як і панувала Реч Посполита, так і Російська імперія. Тобто дуже багата історія. Тут є неймовірна, неймовірна кількість музеїв, навчальні заклади, інститути, університети. Та взагалі, я як занурилась читати про Умань, мене перехопив дух, і я запуталась, бо стільки інформації. Умань досить класне місце для відпочинку, для туризму. Я вважаю, що це чудова альтернатива Львову, навіть суперник. <laughs> Тому це наша родзинка Поділля, і я, чесно кажучи, дуже радію цьому, бо я з Поділля і з Вінниці. Але зараз приступаємо до огляду Софіївського парку. Стояночка всього 100 гривень на цілий день. Що класно, тут біля центрального входу в парк є готель, зветься Софія. Кому цікаво, дізнаватись про умови самі, ми там не були. Йдемо в парк, вартість відвідування 200 гривень. Дорослі 100, дітки є пільгові категорії. Отож, площа становить 168 гектарів. Уявляєте? Я ще ні разу її повністю не обійшла, хоча була там тричі. Був створений цей парк казковий, я вважаю, в 1796 році. Цього разу мені знову вдалося обійти лише праву частину, таку центральну, в грецькому стилі, а от більш сучаснішу із оранжереями я все-таки не встигла, там більш лівіше. Створив цю казку для своєї коханої Станіслав Потоцький, польський магнат. Дуже впливова людина, багато впливова людина, претендент на польську корону. Але на той момент Реч Посполита була в складі Російської імперії. Тому, щоб ви розуміли, <laughs> створив поляк, який був підвласний Росії. Хто тільки нашу Україну бідну не топтав. Але ми мусимо визнати, що вони створили для нас дуже чарівне місце. Але чому? Бо тут прекрасні сприятливі умови для цього. А створив Станіслав Потоцький цю красоту для своєї коханої Софії.
Хоча її справжнє ім'я Хелена, вона турецького походження і взагалі дуже цікава ця особа. Штучка шита, <laughs> бо офіційно вони повінчались в 1798-му, а вже в 96-му році був закладений фундамент на розвиток цього парку. Не полінуйтесь, зайдіть в Вікіпедію чи будь-які джерела, почитайте про Софію Вітт Потоцьку, або в неї не один був чоловік. Боже, така інтрига, ви що, така вона хвальона любовниця, <laughs> з ким тільки вона не водилась. Але йдемо далі, насолоджуємося цією красою. І саме на цьому місці вже закінчився парк в період проживання, перебування Потоцьких тут. Ось саме, де видно ось та бесідка, до речі, вона побудована в римському стилі. Десь ось на цій території закінчився парк. Але вже за часів Радянщини, після 1980 року, парк перебудовувався, розширювався і так далі. Ось такі цікаві срібні джерельця є по цій центральній алеї, і взагалі багато на території є таких бюветів, де можна попити джерельної води. І ось на цій основній алеї перед павільйоном Флори, таким основним туристичним об'єктом, є багато туристичних магазинчиків. Будь ласка, прошу вас, купуйте в них щось. Це речі, зроблені з любов'ю, власноруч, хендмейд. Я сама творю віночки, декору, всякі букетики, дідухи. Я знаю, скільки сюди вкладається праці, любові, а продається воно за копійки, а люди цілий день там стоять, платять за оренду. Підтримуйте, будь ласка, таких робітників. І ось ми підходимо до основної центральної локації туристичної, називається павільйон Флори. Основна архітектура цього парку в грецькому стилі, трохи римському, адже Софія за походженням була туркою і гречанкою. Чи як правильно, вибачте, <laughs> напишіть, як правильно, гречанка, грецька. Як бачите, тут є став, це штучний став, площею 1,5 гектара. І взагалі тут колись протікала річка, але вони змінили русло, щось зробили підземною річкою, а щось ось ставом. Коротше, багато чого змінилось, і ось наразі є ось такий став. Зовсім маленький, такі гандоли плавають, вартість такої гандоли 500 гривень. Чоловік із сином прокатались, а я знімала. <laughs> Нема часу на додатковий релакс.
І ось, власне, цей фонтан «Змія» дуже знаменитий, він працює без різних штучних підсилювачів, як там воно правильно зветься, тобто саме природній від тиску фонтан. Висота сягає до 18 метрів, 12-18. Знаєте, це місце, де хочеться сповільнитись, насолодитись природою, тишем, спокою і просто радіти життю. Тут неймовірно красиво і навіть таку погоду, бачите, камера не завжди передає, але осінніх барвів в листопаді ще дуже багато, яскравих, і мені здається, тут завжди в будь-яку пору красиво і цікаво. Для релаксу душі це точно. Ось ми підходимо до такої ще основної локації, де відбувалися збори, якісь наради, заходи. І тут, власне, є найбільший водоспад, штучний, так, да, бо тут, до речі, вся Софіївка на гранітному такому фундаменті. Я не володію термінологією географії, але тут досить багато було гранітних таких громаджень, але вони були перероблені штучно. І ось, власне, оцей <clears throat> водограй довжиною 18 метрів. І ось ці цікаві переходи каміння, гроти тут побудовані. Аж є на території три грота, ось цей перший грот з цілий, який був спеціально викарбований тут з цього граніту. Яка ціль, не знаю, але виглядає це цікаво, захоплююче. Під оцим накриттям кам'яним, схожим на гриб чимось, можна розміститися двоє, троє, то четверо людям, там типу є лавочки. Далі там алея, така відкрита площа, де, в принципі, були ці збори. І такі скупчення каменів. Досить цікава локація. Синові моєму дуже сподобалось, лазив там, я вже так хвилювалася, щоб не впав, <laughs> нічого не зробив, але нічого. Ах, який релакс, як красиво. Це вже на вершині цих кам'яних споруд, ось такі з'являються пейзажі. І що ви думаєте, тут теж щось є цікаве, креативне. Ось, власне, статуя Амура. Взагалі по території парку багато різних статуй античного стилю. Є ось ще такі колони, грецькі колони, які типу зруйновані, їх спеціально такими будували, ніби тут розруха античного <laughs> світу. Чомусь вони були дуже зациклені на цьому. Чи догодити пані Софії, чи просто Потоцькому дійсно подобався цей стиль. Ну, восени я дуже люблю, коли шелестить листя і гуляти по парку. Це мій вайб. Тому, якщо ви любителі, будь ласка, знайдіть можливість відвідати Софіївський парк. Або якщо ви навіть тут були, скажіть, що вам тут більше запам'яталось.
І хотілося побачити ще. Особливістю Софіївського парку є те, що це є дендрологічний парк. Тобто велика кількість насаджень різних рослин, кущів. Нарахується більше 3300 різновидностей рослин. Тому заглядайте на дерева тут також. Кожне з них унікальне. Є одне з них як сімейне дерево, так переплетено три стовбура. Я не встигла це зняти, але ось ця долина велетнів каміння, просто лежить каміння, і теж воно штучно так адаптоване, ніби як природньо. Але тут знаходиться як і родинне дерево, і ще одне кумедне, <laughs> ми сміємось, тюльпанове дерево, бо у нас в сім'ї є такий певний прикол. Коли хлопці тут відпочивали, теж гуляли в парку, і там з них <laughs> гідеса прикалувалась: ось, хлопчики, вам тюльпанове дерево, вони гі-га-га стоять там курять. Ну, коротше, був такий прикол. Але насправді це тюльпанове дерево тут існує. Воно досить вже велике, і квітка суцвіття схожа на тюльпан. І що я можу сказати? Моєму синові 7 років тут цікаво. Він кожен камінь хотів обтрогати, полазити. Для нього це був виклик, йому подобалось. Мені також, і прошу, щоб вам сподобалось, поставте мені вподобаєчку за відео. І, будь ласка, підпишіться на мій канал, коментуйте, що знаєте про Софіївку і взагалі про Умань, можливо, щось знаєте. Заглядайте на мій канал. У мене про Україну багато сюжетів, про Португалію є, про Вінниччину особливо багато, бо я з Вінниці. Ідемо далі, гуляємо цим релаксовим парком. А погляньте на ці скелі, могутні і гострі місцями, і опуклі, такі таємничі і водночас привітні. Це все зроблено людьми в цій гранітній плиті, штучно витесано. І ось, власне, тут схований ще один грот, такий досить самий більший, глибокий, масштабний, підпертий такою колоною. І граф Потоцький захотів, щоб там була надпис польською мовою написано: «Забудь ту пам'ять про нещастя і прийми щастя віще. Якщо ж ти щасливий, то будь ще щасливішим». Досить мудрі слова. <laughs> Тому Помічайте своє щастя. Після наших подій війни щастя набуло зовсім простих значень. Здоров'я, здоров'я своє, здоров'я близьких і присутність їхня. І просто побачити таку красу – це теж щастя. І це Умань досить близько, до нам з Поділля дуже близько. А хто дивитесь, будь ласка, знайдіть час відвідати Софіївку, Умань сам. Умань дуже атмосферне містечко, напічкане різними історичними подіями, музеями, інститутами, архітектурою, сучасними заходами і так далі. Я вже так заговорила, що ось ми прийшли до третього гроту. Він теж такий помпезний, красивий, але вже схований в воді, бо це така дамба. Адже зверху знаходиться верхній став, де досить велика територія води, об'єм, і вона повинна десь стікати, щоб не переливалось. І ось зробили такий грот. Зветься він Фетіди або Венери. Там знаходиться статуя Венери, 4 колони, і там є така пустота, ніби вестибюль. Ну, для антуражності, для підкреслення міфічності цього гроту. Адже подивитись на це фото, це дійсно виглядає автентично. А ще поруч є ось такий тунель, дуже вузенький, обкладений камінням, закритий, слава Богу, я вважаю, що це технічне приміщення для обслуговування цього гроту. Йдемо на верхню частину Софіївського парку, тут теж досить цікаво, тут знаходиться став площею 8 гектарів, магазинчики сувенірні, туалет, чай, кава, кофе, капучино, потанцуємо. <laughs> Можна прокататися на ось такому гольф-автомобільчику, чи як він зветься, підскажіть, я не знаю, як правильно характеризується, до якого виду відноситься цей автомобіль. Але ціни косючі, 800 гривень півгодини, півтора години, година 1500, я вже запуталась. Ну, ви розумієте, що це тако галопом прокататись, годину нічого не побачите, не намилуєтесь, не знаю. Але якщо вам складно ходити, це дійсно варіант. Є ще самокати на прокат і кінні повозки. Так, що у нас тут ще є? Ось цей став, на якому у нас є острів кохання, рожевий павільйон, <laughs> там, де Потоцький, мабуть, <laughs> з Софією <laughs> кохалися. Є на ньому прокат і катамаранів, і човнів. Просто прогулятись там є міст. Колись давно я там була, цього разу ми туди не заходили. А ще саме цікаве, ось є підземна річка Ахеронт. Вартість 150 гривень всього, десь 30 хвилин цього задоволення полоскотати собі нерви. Довжина цієї річки 211 метрів.
Діти тут були, веселились, їм було прикольно. І колись я, до речі, перший раз теж їхала від школи екскурсію і прокаталась. Більш після того не їздила, щось на все не було на це часом. Зверніть увагу на оці шлюзи. Старий автентичний, ось такий закривається, дерев'яний, обмурований камінням. 200 років воно тут стоїть, щоб ви розуміли, яка якість. Прошу вас, вподобайку, коментуйте. Можливо, я неправильно назвала цю споруду, некомпетентна, але ви розумієте, це щоб перекривати воду і так далі. І одразу за цим шлюзом, тобто після підземної річки, у нас ще є прокатний човен, такий атмосферний, зветься Софія, який стоїть посеред верби. Красиво, дуже красиво восени. Я люблю ці золотисті барви. А бачите, верба саме довше, не осипається. Ось, будь ласка, цей човен курсує по озеру, по верхньому ставу. До рожевого павільйону ви можете вийти на екскурсію. Ну, взяти якісь смаколики і ось так гарно релакснути. Тобто Софія надає нам Софіївський парк варіантів безліч релакснути, бо це природа, вона обов'язково вас розслабить, відволіче від гаджетів, проблем. І це Україна, давайте ж розвивати український туризм. Я за це, тому що дійсно наша Україна дуже багатогранна, щедра на різні рекреаційні ресурси, тому давайте їх підтримувати. А ще тут на Софіївському парку можна прогулятись верхи коньми на кареті, щось таке.
О, конячка, як я в тему спіймала.
Я не знала цього, тому наступний раз обов'язково скористуюсь такою нагодою, бо я люблю дуже коней і поважаю цю працю вершників. Ще тут нас білочки веселили. Ну, коротше, Софіївський парк за 2 години нас наповнив сповна атмосферою осені і комфорту, затишком. Ми ж йдемо на вихід, ми так повертались праворуч після става. Тут, як бачите, широка доріжка, що по цій машини їздили, коні і так далі. Можна пішочком, а можна йти в іншу сторону. Тут дуже ще багато що є, що гуляти, ми туди ніяк не доходимо. А вас прошу подякувати мені за сюжет, підпискою, коментарем, лайком. Ви знаєте, що для цього потрібно. Підписуйтесь, дивіться мою сторінку, у мене є і про Вінниччину, про Україну, про Карпати, про Дністр, як класно ми відпочиваємо на Дністрі, дешево, сердито і недалеко. До нових зустрічей на MyRelax.